Представники громадської організації «Центр підтримки громадських ініціатив» спільно з фахівцями Івано-Франківського міського центру зайнятості провели зустріч з переселенцями зі Сходу. Подробиці знають наші кореспонденти.
Головними темами обговорення були питання участі переселенців у позачергових виборах до Верховної Ради, а також представлення переліку послуг міського центру зайнятості з підтримки та забезпеченню безробітних.
Взагалі основна мета діяльності центру зайнятості – це є сприяння в працевлаштуванні. До нас можуть звернутися всі особи, незважаючи навіть на те, де особа прописана. Якщо вона проживає в місті Івано-Франківську, зрозуміло, що вона буде шукати роботу в тому місці, де вона проживає. Також, крім того, що ми здійснюємо пошук роботи людям, ми також можемо надавати інші консультаційні послуги.
В свою чергу Галина Бакай зазначила, що кожен з переселенців, незалежно від місця прописки, за наявності основних документів може набути статус безробітнього, а отже отримувати матеріальну допомогу з безробіття на загальних умовах. Будь-які інші виплати наразі не передбачені.
В даний час міський центр зайнятості ми оплачуємо тільки допомогу по безробіттю. Ніяких додаткових виплат, чи це є переселенці для осіб, які вимушено переселилися з східних областей, чи для осіб, які проживають в місті Івано-Франківську, додатково ми не оплачуємо. В даний час ніяких законодавчих підтверджуючих документів, роз'яснень, можливо, порядку виплати на даний час поки що ще немає їх. Ну, надіємося, що в майбутньому дійсно цей механізм буде працювати, тому що ці кошти, вони є дійсно необхідними, щоб людина тільки, ну, в першу чергу могла оплатити собі проживання і, скажімо так, на якийсь мінімальний прожиток цих коштів дійсно вистачало.
Також центр зайнятості співпрацює з Центром розвитку підприємництва, що діє на основі університету нафти і газу. Центр надає безкоштовні послуги тим, хто хоче започаткувати власну справу.
Міська влада виділила кошти для організації 10 робочих місць безкоштовно для вас, як для категорії переселенців. І, будь ласка, якщо ви вирішите відкрити свою справу, звертайтесь до нас, ми вас направимо, і ряд послуг ви будете отримувати безкоштовно. Індивідуальний підхід до вирішення ваших проблем кожного, це однозначно. Я скажу, що я сама переселенка із Луганської області і працевлаштована за допомогою центру зайнятості.
Що ж до процедури голосування на виборах 26 жовтня, то свій громадянський обов'язок зможе виконати кожен з переселенців, подавши заявку та представивши копії паспорта.
Ці заяви ви можете занести на Грушевського, 21, міськвиконком, 110 кабінет. Вони працюють там цілодобово, кожен день з 9 по 4 годину до 20 числа. Бажано, щоб всі люди, які мають бажання проголосувати, щоб вони звернулися <clears throat> в Державний реєстр виборців для того, щоб вони заповнили цю заявку, надали копію паспорта. Тоді вам вручать бланк, по якому ви зможете голосувати.
Також переселенцям було роздано буклети «Як тимчасово змінити місце голосування», у яких вміщено необхідні додаткові роз'яснення з цих питань. Надія Пилип, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.